Все собрано, можна виходити і працювати. Все. Я готова, <laughs> готова працювати. Всім гарного дня. Вечірня прогулянка. Прийшла з роботи, темінь, посилку відправила. Тепер думаю, куди б мені зайти. Може, в секонд зайду. У нас недавно відкрили на районі такий великий магазин. Іноді бувають гарні речі. Так, сьогодні вівторок, завіз був в суботу. Ну, такий середній день. Зараз погортаємо, що там є.
З верхнього одягу нічого не сподобалось. Побачимо, що у нас тут є взуття яке. От такі кросівочки дитячі, легесенькі. Ну, дуже в гарному стані, не знаю, чого їх не забрали. Вони легенькі, підійдуть дитині на літо, дуже гарненькі. Так, що тут такого нічого, бачите, у нас мало взуття. Ну, такі туфлі, не шкіряні, з замінника. Ось такі. Нічого роздивлятися. Такі якісь кросівки чоловічі теж в поганому стані. Взуття розібрали. Мене все на кросівки тяне, також якісь вони не, не, не такі, як надо. Дитячого одягу дуже багато. Дуже багато дитячого одягу. Вибирати можна все, що хочеш. Одягти дитину. Дуже багато білизни постільного. Багато. Там рушники, простині, ковдри. Сумка була така, вона не шкіряна, ну дуже колір мені подобається, вона коричнева, така гарненька. Сумки також були всі вбиті, нічого такого, одні якісь пакети, мішки. Ну, дивіться, ну ні, ні на що навіть глянуть. Один рюкзачок мені сподобався, він River, River Island бренд. Він хоч і дешевий, але шиє доволі гарні такі сумочки. Ну, він був дуже занадто важкий, хоча був цілий, слідів носіння немає, пошкоджень на ньому не було. Тут у нас таке от домашній одяг. Подивимось светрики. Отакий був шерстяний, вовняний светрик, такий пухнастий, гарненький. Так, що у нас? А це така, такий светрик із цікавими рукавчиками. Вони блискучі, вони там з бісером, вишитий, такий цікавий. Не знаю, куди б його можна було надівати, може, як-то застилізувати можна було б. Оцей е, е, світерок від відомого бренду американського Anthropologie, він дуже дорогий. Його на eBay беруть прямо цей самий такий популярний бренд для американців, але у нього є пошкодження. Пошкодження на плечі, там збита отут місцина, я не знаю, як там можна було зробити, воно збите. Він вовняний, але він збитий, ну, такий вже не в гарному стані. Такий широченький світерок, теж, ну, можна його надіти до джинсів, буде дуже гарно виглядати.
Ну, мені сподобався світерок зеленого кольору. Він із віскози, ну колір, я не знаю, чому мене останнім часом тягне на <laughs> зелений колір. Ну, такий насичений, яскравий. Я хоч і не ношу яскраві речі, але завжди їх роздивляюся, тому що мені подобається. В складі віскоза, там нейлон, щось таке. Ну, теж склад гарний склад. Непоганий. Хоч і не зовсім натуральний, але склад хороший. До тіла буде приємний. Отакий світерок від Zara. Також він мені дуже сподобався. Такий цікавий світерок. Ну, він буде на мені сидіти в обліпку, тому що він маленький, есочка десь. Ну, він дуже гарний, якісно пошитий, і тканина приємна, там котон і ще щось додавлено. І, по-моєму, вовни трохи є. Не роздивилась, такий поганий бірка зі складом, а у мене окулярів не було. Ну, були, ну, в сумці, і я їх не змогла витягнути. В одній руці телефон, іншим дивлюсь ту бірку, не змогла витягнути окуляри і не можу сказати вам, що там в складі. Ну, може, подивитись, вам буде видніше. Без окулярів погано дуже бачу. Такий шрифт ще на чорному кольорі, зовсім нічого не видно. Ну, він мені сподобався. Він гарненький, цікавенький такий, такий в сердечках, гарний світерок. І спереду, і ззаду нашивки. Воно нашито, оті сердечки, вони нашиті. Такий колір, колір бордо світерочок. Ну, особо нічого такого цікавого. Оцей світер дуже гарний. Він, якби був трошки більше, я, може б, його взяла собі. От такий от орнамент, він дуже популярний зараз. Дуже всі стилісти кажуть, що всі, зараз трендовий отакий орнамент на світерах. Я не пам'ятаю, він як то називається, навіть в нього є назва, але я не пам'ятаю назву. Я візьму його, приміряю. Такий світерок, відчувається, що в ньому є в складі вовна. Потім я подивилася, так, там є вовна, віскоза, навіть п'ять відсотків кашеміра, нейлон. Ну, такий він плотний, приємний і видно, що теплий. Буде теплий, все з ним буде. А такі ось ще дві кофтинки знайшла цікаві. Одна блакитна, одна рожева. Спинка у них прозора і з квітами, зараз покажу вам, дивіться, які квіти, троянди. На рожевому троянди А на блакитному якісь квіти, не пам'ятаю які, теж такі блакитні. <laughs> Такі цікаві світерки, що тільки не знайдеш в секонді. Хоча їх теж можна як-то надівати, і вони будуть виглядати дуже гарно. Любу річ можна застилізувати, любу річ можна надіти, і вона буде виглядати, як вроді би вона якась ексклюзивна. Так що знайшла цю кофтинку, піду її приміряю. Що у нас тут іще? Подивлюсь на чоловічому відділі сорочки, які залишились. Хоча їх сорочок завжди повно на чоловічому відділі. Зараз в тренді картаті сорочки у клітинку. Такі ось мені сподобалась цвітова гама, дуже приємна, але вона така вузенька. А зараз такі більш вільні. Більш вільні трендові сорочечки. Тут такі штанці. Штанці такі вони великі і широкі. Ну, якби тканина була не поліестер, якби вона була натуральна, то можна було б розглянути її, навіть приміряти. Штани широкі, вони як палаццо. Сядуть, думаю, будуть сидіти на, дуже добре на фігурі. Ще знайшла такі штанці, зараз покажу вам, мохнаті. Такі <laughs> мохнаті, довгі штанці. Цікаві. Вони як нові, нема на них, на них ніяких пошкоджень, нема ніяких плям. Ну, вони такі мохнатенькі, як ото світерки є, травка, так і оці світ... і штанці такі тепленькі. Були б тепленькі, якби їх носити. Вони донизу трошки розкльошувані. Розкл... Роз... Розкльош, да, розкльошувані. Так, що ще у нас тут є? У нас тут... Ну, ви вибачте, що я так трохи запинаюся, тому що я озвучую. А озвучую я така блузочка з віскози. Оце така блузка-сорочка теж гарненька. Я озвучую і я намагаюся згадати, що там було. Оця от сорочка теж кольором дуже трендовим, бордовим таким. Гарна сорочка, натуральна, я думаю, то віскоза. Оця сорочка мені сподобалась, вона коричнева, вона легесенька і вона широка. А я люблю широкі речі. Якби вона, може, залишилась перед останній день, я б її, може, б і забрала. У складі тут модал і щось іще. Ну, вона дуже приємна на дотик. І буде влітку в ній не буде спекотно, можна накинути її буде на плечі, навіть від того ж сонця, як буде так пекти, і буде вам прохолодніше в сонячну теплу погоду. Вона зігріть, вона не зігріє, а так на плечі накинуть, буде гарно.
Такий полосатик висить. Я його бачила на завозі. Я була в цьому магазині на завозі. Тут нічого такого не знайшла. Думаю, піду я, мабуть, приміряю вже цю кофтинку. Отак от я сьогодні вдягнута. Така кофтинка, щось світло якесь незрозуміло, що воно там з тим світлом, як то засвічує. От вона так на мене сіла, вона, ну, якби впритик. Вона не мала, рукава не, не короткі, ну вони якраз. А я так би хотіла, щоб вона була більш вільна. Тепленька, трошки куца сиділа. Може, на комусь худішому або меншому зростом вона була б гарна. А так, ну, сподобалась гарненька кофтинка. Тим більше, що зараз вона, оце от орнамент на світерах, він трендовий, і його, її можна розглядати до покупки, навіть не сумніватися, він буде дуже трендово виглядати. Зараз ми її зважимо. Вона заважила сьогодні вісімдесят гривень. Ну, показую вам вісімдесят гривень. Ну, якби так і не, не дуже дешево, і не дуже дорого. Така от у нас сьогодні ціна у вівторок. Все, йду на вихід. Йду на вихід, затрималась, он зачепила за оті руді кросівки. Я так думаю, що вони або Timberland, тому що там був значок такий шкіряні, так, чоловічі, такі гарні. Відвідала секонд, іду в магазин, куплю якусь намазку собі на роботу. Чекаю ваші коментарі. Що вам сподобалось, пишіть. Буду рада кожному з вас.
Дякую, на все добре.